Шалом, це Славко. Сьогодні я принаймні важливих актуальних подій не виявив, крім чергового вияву путінської любові, як би це сказати, до його потенційного електорату в Україні, ви знаєте, вдарили ракетою. Ну що ж, так само, як і зміни по удари по газотранспортній системі, так не доставайся же ти нікому, все-таки він вивчив безприданницю. Ну це в них, розумієте, це не він безприданницю вивчив, це в них в крові. Островський просто з життя писав. Тепер, коли ми зайвих відшили, поговоримо за розкол в НАТО. Ви знаєте оцей розклад, що сказав наш Зеленський, що США, Словаччина, Румунія, Німеччина. Ну це, власне, можна зрозуміти, тому що Трампу, щоб виконати вимоги Путіна, треба розколоти НАТО. Без розколу в НАТО він вимоги Путіна виконати не зможе. І тут цікава позиція Германії. Ну, позиція Словаччини зрозуміла і так, і Угорщини. На них можливо не зважати. Але позиція Німеччини, в чому її сенс? В чому сенс такої пропутінської позиції? Те, що вони нам пушечки поставляють, розумієте, це одне. А те, що вони відмовили нам в ракетах, відмовили нам в підписці, не розумієте, це ж принципова позиція. Або вони підписуються на удари по Росії, священную кров ванюшек проливают впервые после сорок пятого года, неприкасаемую для них, или вони отделаются по чотириста вісімдесят винтовок в партії. Для нас ясно, що нам кожен постріл до гепарду важливий. Ясно, що дареному коню в зуби не смотрите, ми по гроб жизни маємо бути вдячними німцям. Але для, скажу так, для проросійської держави, для проросійської антинатівської позиції це велика пожертва. Ну, не забуваємо, що і Сталін домовлявся з Герінгом в підтримці. Польща підтримувала Іспанську республіку. Хоча ви уявляєте, як поляки ставилися до Іспанської республіки. Гроші вони, як сказати, єдине, що нас примирить з москвинами в ближайшем будущем, це вигода торгівлі взаємної, як ви розумієте. Тому вони і газосховища нищать про всяк випадок. Так ось про що я хотів говорити. Згадалася просто позиція Франції. Ви ж пам'ятаєте плани війни, нагадаємо, шістдесят четвертого року оцей от удар з Чехословаччини на Страсбург. Вони хотіли пройти Фульдським проходом, ось цей Фульдський проход між північною Німеччиною, де були значні сили військ, і оцим лісовим районом, де були американці і німці. Ну, власне, Ось цей розклад. І французи серйозно поставилися до цих радянських планів війни шістдесят четвертого року, і я абсолютно неправильно зрозумів позицію Франції. Чому ми про це говоримо, що зараз буде важити позиція не про німецької частини НАТО, як ви розумієте, позиція балтійських, скандинавських держав, позиція тих, хто навпроти прикриває підступи до Британії і Франції. Чому це важливо? Ну і, і південного флангу, хоча там ви бачите, що турки щось мають проти грецьких островів. Ну це, знаєте, Ердоганівщина – це симптом Путінщини, я б так сказав. Це якщо Путіну можна, чого ж не можна Ердоганам? І я неправильно зрозумів позицію Франції виходу з воєнної організації НАТО і створення власної ядерної зброї. Я довго не міг догнати, на що Франції виходити було з воєнної організації, якщо вона все одно створювала ядерну зброю. Це ж все власне порушило систему командування НАТО, вивід до Брюсселя з Парижу, штаб-квартир, лінії зв'язку помінялися. Ну, коротше кажучи, це була, ну не скажу, що катастрофа, але велика перетряска для НАТО, і я її абсолютно неправильно зрозумів. А висновок який? Французи не хотіли залежати від американського рішення застосувати ядерну зброю, вірніше не застосувати. Ми же бачимо, що от ідеальна нагода розібратися з РФією, як ви розуміємо, позбавити себе загрози від Ерефії на довгі роки. Тому що на той час, на коли Європа стала під... Не забувайте, що на вісімдесяті роки ситуація погіршила. Чому ми говоримо? Що ці всі французькі плани випереджали за російську загрозу. У вісімдесяті роки загроза стала очевидною, чи з ракети середньої дальності С С двадцять, то що зараз імітує Путін орешником. Ну, ви розумієте, що він не зробить стільки орешників, як С С двадцять ніколи. О, кицька прийшла, кицуня. Молодець, прийшла, хороша. Слухайте, чого вона весь час чешеться, хоча блох ми не обнаружили, чи це інстинкти, чи її мама навчила. Коротше кажучи, до чого я? Що москвини все одно розгорнули ці ракети С С двадцять, і Європа вже була під загрозою удару, який опертися котрому було неможливо. Ви ж пам'ятаєте, що за першим планом війни, оцим от проривом через Фульдський прохід сюди, от, нагадаю тим, хто не дивиться наші програми, що це був абсолютно авантюрний план. Вони збиралися знищити Відень, Верону, я вже не пам'ятаю, Страсбург, Штутгарт, ще якісь німецькі міста, пару німецьких міст, щоб залякати ці, і тут от ударити по американському угрупуванню ядерною зброєю, по американських дивізіях в районі Франкфурта. Ну, Фульдський проход відкрити.
Зона застосування з появою ракети С С двадцять, зона застосування ядерної зброї радикально збільшилася і покривала всю Німеччину абсолютно. Всі цілі вони могли, які бажали, всі цілі вирішити. На що французи відповіли своєю. Оце сімсот – це зона досяжності ракетної зброї на «Міражах», це зброя досяжності ядерної зброї на Ягуарах, оце Гадес, були такі ракети середньої дальності французькі, а це Плутон, старі ракети, ось бачите, це от. Йшлося за що? За перетворити Німеччину на море вогню і розплавленого скла. Тому що, ну, всі розуміли, що самі нормативи сто двадцять кілометрів пройти на добу танковим військам радянським неможливо. Ми всі бачили ці танкові війська, всі оці колони, весь оцей, власне, отой наступ, що ми бачили на Київ, ну, крім дубінок ОМОНовців, і бачили на Харків, ну, скрізь. Той наступ, що ми бачили скрізь, від Криму, власне, від Харкова, ну, скрізь, крім Донецької частини добу лінії оборони, це все був оце останній похід цих от агентів. Це от останній раз вони спробували показати, що вони можуть дойти до океана. Поки виявилось, що ні до какого океана вони не дойдуть. Ну, нема у їхніх танків такої спроможності просуватися. Ви це бачили навіть на півдні, навіть за Херсоном. Ну, ви пам'ятаєте, як вона до Баштанки вони дорвалися. Хоча я скажу, що на дорогу до П М Р вони вийшли. Отже, єдиною відповіддю на все це було перетворити на зону вогню і розтопленого скла Німеччину. Наскільки це хотіли французькі вищі офіцери, за спогадами сучасників, були абсолютно індиферентні. Їм жодних моральних скрупулів щодо того, щоб вогнати Германію в це от озеро вогню і розтопленого скла, у них не було жодних моральних скрупулів на цю тему. Як є такий анекдот за Кісінджера і де Голля, не знаю, скільки правдивий, каже, що де Голль був занепокоєний зростанням воєнного і політичного значення Німеччини в НАТО, бо він зрозумів, що це все-таки предателя викармлюють. Чому, я вам потім поясню. А, а, а Кісінь, кішка зараз вирве кабеля і все. Ну, подивимося, я продовжу трансляцію в кожному випадку.
І Кісінджер каже: "А що ти, говорить, на це зробиш?" Я, каже, війну проти Німеччини влаштую. Ну, це ясно, що це анекдот, але ще ви знаєте, що Ширер, «Взлёт и падение», хто бачив ранні видання «Взлёта и падения Німеччини», він був проти воз'єднання Германії, що казав, що воз'єднання Німеччини призведе до рано чи пізно до війни в Європі саме через непевність позиції німецької, те, що німці посилають якісь там бригади і батальйони в Балтію. А наскільки вони рішучі щодо війни, щодо застосування німецького війська? От у французів не було певності, що американці застосують ядерну зброю в Європі, та й не було в них стільки тої ядерної зброї до Першинг два. Тому що американські яйцеголові вже в шістдесяті роки почали говорити, що треба, що великі заряди ядерні не підходять для Європи, хоча вже за планом шістдесят четвертого року десь двісті кілотон вони збиралися совки нищити міста ядерними зарядами в двісті кілотон, показательний удар. І ж цікаво, що і показательний удар по нейтральній Вені був предусмотрен, щоб всіх напугати. Не тільки по всіляких Штутгартах і в воєнних базах в районі Франкфурта, там уже десь п'ятдесят кілотон, ну я вам це розказував, все аж до десяти. І кажуть, що танковий прорив нібито совків не мав супроводжуватися атаками ядерної зброї, мав. Там десять, п'ять, два кілотонні, це от най, най, найменшої потужності ядерні заряди, це для забезпечення коридорів для танкових проривів були застосовані. Ну, ми все це з вами детально обговорили, до чого я? У де Голля не було певності, що, що, що С Ш А застосують ядерну бомбу для захисту Європи і наявність такої ядерної зброї. Тому що як тоді, як зараз, так і тоді все на свободно падаючі бомби. Все, ну як це тактична авіація мала нести ядерні бомби і бомбіть? Я не дуже певен, що тактична авіація могла б накрити і, і тактичними ядерними бомбами невеликої потужності шляхи, коридори для радянського війська, і тому де Голль полягав на власній зброї. До чого ми все це говоримо з вами? Просто що це я пояснюю для себе. Не забувайте, що більшість моїх передач робиться для мене любого. І лише частина з того, що я говорю собі, от ви мене питаєте, чого я часто не роблю якісь історичні передачі, ті та сі, а є лишилися питання, які мені на старості хочеться для себе роз'яснити, до смерті щось дізнатися, поки я живий, за якісь речі. Я за них дізнаюся і за одним вам оповідаю. А оповідати просто для вас, ну інколи, коли добрі люди донатять, я пам'ятаю за Чацького, я оповім. Я обіцяв, просто ну нагоди не було.
Так ось, якою буде конфігурація зараз у війні з НАТО? Те, що ми хочемо заманити війська НАТО на свою територію, це добре. Залежить за, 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 заманити ті війська, яким буде дана команда воювати, відповідати вогнем на російський вогонь. От що значить. А тут поки що ми не певні. Єдина, мож... от здавалося б, зараз НАТО знаходиться в найзручнішій конфігурації. Скандинавія натівська, Балтія натівська. Найзручніша конф... конфігурація для нанесення війни, але ж у них response оці forces, скільки було? сорок п'ять тисяч активного війська в НАТО і до дев'яноста тисяч вони його хочуть розширити, цей свій мобільний контингент для війни проти Росії. Розумієте, для коаліційної війни вони мають сорок п'ять тисяч, коли тоді було чотириста п'ятдесят тисяч Бундесверу і двісті п'ятдесят тисяч війська США, котрого зараз десь п'ятсот тисяч. Ми там говорили, щось до двадцяти бригадних груп у Амери... у війську США знаходиться, не більше двадцяти бригадних груп. Це не в Європі, це взагалі, як вони покриють двадцятьма бригадними групами всю територію. Тому виникає питання, що оці всі війська, які тут знаходились, їх мали принести в жертву для виправдання застосування масивного застосування ядерної зброї проти Радянського Союзу. Є така теорія. Ну, вона нас уже менше цікавить, тому що ситуація змінилася. І от ким треба бути, щоб в цих умовах відкидати боєздатну українську армію і відкидати південний фланг. Розумієте, що Україна вже забезпечила позицію сорок другого року, я так скажу, для ті, що німці забезпечили разом з Балтією. Блок НАТО і Україна знаходяться в ідеальних ісходних позиціях для удару по Москві, якщо та рипнеться. І руйнувати оцю систему безпеки в інтересі Путіна, якщо її буде руйнувати Трамп, а він її буде руйнувати, ми це скоро побачимо, це призведе до розколу НАТО і до постання якихось інших конфігурацій. Але з іншого боку, тут є ще цікава альтернатива. Коли в Німеччині, у Франції прийдуть до влади праві проросійські політики, коли вишибеться і Франція, і Німеччина з цього розкладу антиросійського, от що тоді робити? Чи немає рацію Трамп? І тут я коротко скажу, от примус Трампом до миру в Україні, в чийому інтересі він? В інтересі України чи Росії? На це є три логіки. Вони на окрему передачу все-таки я їх не витягнув, занабагато демагогії буде. Є три логіки. Логіка формальна.
Примус до миру в цьому конфлікті в інтересі України, бо вона вичерпала. Ви бачили, що вже в ротах, на прикладі шістдесят третьої бригади, двадцять-сорок відсотків чисельності особового складу, що піхотні роти українських бригад вичерпані і проривається на кабель. Ася, покажи, рискни, покажи наш старый ковер и затекший от соседей потолок. Ну, это надо видеть, Ася, покажи. Все, бачите?
Показала.
Покажи еще раз. Мы не боимся нашего вывезенного из ГСВГ ковра показать людям. А, кошка, покажись. Вот сюда.
Да, я показала ее уже все.
Кицуня. Ну, если сейчас что-то произойдет, она обычно опрокидывает монитор. Так, повернемося. Ніби це в інтересі України, котра вже вичерпана, і військ нема, тому втрати, щільність військ зменшилася, і перспективи використання, тим більше, що Путін грозить новою мобілізацією, тільки не розумію, це він що, і корейців хоче вже замінити? Чим він озброїть цю мобілізовану наволоч? Хоча йому вже, в принципі, їх і озброювати не треба, вони із лопатами. Я в це не вірив, до останнього дня висміював тих з вас, хто говорить, що москвини можуть із лопатами піти. Але я вірю, що по цій мобілізації вони із лопатами буде достатньо йти. Повірте мені. Так ось, а про що говорить логіка діалектична? Що це в інтересі Росії, тому що ну ніколи такої вигідної конфігурації стратегічно для загрози і превентивних ударів по Росії, якщо вона рипнеться, не було. Нащо руйнувати ідеальну конфігурацію безпеки для НАТО, тому що ви розумієте, що Україна не піде в наступальну війну ближчими п'ятьма роками, я не знаю. Це явно захищає він Росію, і багато вже до того схиляються. Для чого йому Росія з каких-то отвлеченных стратегических и экономических соображений? Ви питаєте, як швидко Росія відновиться в тій формі, що складала загрозу своїми танковими ордами Європі, вже ніколи не відновиться. Того війська, це був останній похід ентів, я скажу все. Того війська, що загрожувало Європі, вже нема. А якщо нема того війська, що загрожувало Європі, то виникає питання щодо майбутнього НАТО. Ну це так, це ще дуже раннє, дуже ще передчасне питання, але воно за логікою має бути. І третя позиція з точки зору логіки Талмуду, яка мені більше за все подобається і є найбільш практичною, життєздатною, на відміну від формальної діалектичної. Путін, Трамп рятує обидвох, і Україну, і Росію. Тому що Продовжувати цю війну через вичерпання України при нашій державі, розумієте, це, цю війну запорола наша держава цим от антизаконом про мобілізацію, або я б сказав би законом про антимобілізацію. Ми запороли себе тим самим підходом до мобілізації, що й Росія в Першу світову війну. Забагато всіляких кормільців оставили в тилу. Французи вигребли всіх, а на їх місце поставили жінок. Тому що так треба було, розумієте? Ясно, що вони надірвалися, але виграли. Нам все одно, ми і так надірвалися. Українська нація, якщо от знищено російське військо, то іншою стороною медалі є ціна знищення українська нація в тій формі, в якій вона існувала. О, тішка. Ну, попробуй, пострибай. Ася, покажи ще раз через наше страшне. Бачите, ми не боїмося показати наші спартанські. А що ви думаєте? А як мають виглядати біженці з Херсонської області? В хоромах жить? І це при тому, що ми ніяких бешенських не брали. Ми вирішили не отягощать державу нашими бешенськими претензіями. Не настільки ми завдяки вам бідні, щоби там от в чергах стояти, жебрати. Все-таки жебрати у вас, наші люблі споживачі, значно шляхетніше і інформативніше, ніж там стояти і слухати пораженческі бредні, за які я вже пару раз кидався битися з цими іншими трясущимися пенсіонерами, але, знаєте, бійка двох пенсіонерів — це занадто соромно, щоб її реалізовувати. Ну, морди їм, ну надо бить. Просто що Ася мене відтягує, і мені потім самому соромно. Так ось. Якщо Росія втратила військо, яким загрожувало Європу, то ми втратили націю великої України. І тому те, що робить Трамп, чим би він не закінчив, головне, щоб це закінчилося успіхом. Давайте не думати про те, що буде потім. Хай йому це вдасться. За кожну наразі ціну. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні. Он девушка с ножом напала на пассажирку, как я ее понимаю. Ну не ногтями же их царапать, только с ножом.